Сьогодні в Польщі свято трьох королів, це прообраз трьох мудреців, які принесли до Ісуса ладан, миро і золото. І три парафії зустрічаються ось тут біля ратуші. Перша парафія в червоному кольорі. Ось вона, видно, да? Наступна парафія в жовтий колір, всі одягнулися. І ця парафія наступна Матінки Божої, синій колір. А це парафія Павла, жовта, а червона парафія Миколая. Ну, цей обряд говорить про те, що до Ісуса мудреці прийшли з різних кінців світу і поклонилися йому. І саме всі несуть зірку, тому що саме зірка говорила їм про те, куди треба йти і хто саме народився. Розумієте, така атмосфера, що не передать, що тут відбувається. Атмосфера благодаті, радісті. Тут люди всі сім'ями, маленькі дітки в коронах, ну, хто до якої парафії належить. І всі сходяться для того, щоб зараз провести спільну молитву і прославити Господа Ісуса Христа. Всі три парафії приходять до ратуші. Там чекає міський голова. І потім зараз буде благословіння води, крейди і золота. А потім цією крейдою будуть писати поляки три літери, проходити по всім помешканням. Це свідчить, що цей будинок благословений Господом. Проходять ксьондзи, проходять люди і пишуть три літери на будинках. Ну, такий цікавий обряд. Все місто збирається. І ми також маємо таку змогу бути присутні на цьому заході. Тому свято трьох королів проходить саме так.